Готуючись до НМТ, повторюємо похідну функції. Укажіть правильну рівність. У нас на НМТ дуже класні довідкові матеріали. Стосовно похідної є багато підказок. Корень із х, похідна, хто пам'ятає, це 1 поділити на 2 корені з х. І, до речі, люди, які старанно готуються, то знають. Отже, це не є правильна рівність, але підказка є, не хвилюйтеся, можна підглядати. Похідна косинуса – це є мінус синус х, і тому подана рівність також не є правильною. Далі є в степені х, дуже класна функція, саме її похідна дорівнює є в степені х. Отже, відповідь В є правильною, обираємо. Ви можете переглянути і на наступні два варіанти, вони не є правильними. І ми сьогодні будемо розглядати не тільки техніку диференціювання, ми згадаємо про фізичний, механічний зміст похідної, також нагадаю геометричний зміст похідної. До речі, ці всі завдання я беру зі свого тесту, який ви можете знайти на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Це підбірка тестів, тут є тематичні, до речі, ми весь рік з вами розглядаємо їх. От зараз ми говоримо про похідну, будемо розглядати ще первісну та інтеграл. Тут є симуляції НМТ, ви можете пройти це онлайн за тими ж умовами, як і на іспиті, а також в електронному вигляді в форматі PDF. Крім того, на моїй освітній платформі ви можете вивчити будь-яку тему. От ту, що ми зараз розглядаємо, це тема з алгебри 10 клас, і там є тема похідна. Дві навіть теми – це границя похідна, фізичний, геометричний зміст, а також застосування похідної для дослідження функції. Тут також є задачі для самостійної роботи, є онлайн-тести. І взагалі на моїй освітній платформі можна дуже швидко і легко готуватися до іспитів. Є курси підготовки до НМТ, які можна опановувати самостійно. А ще ті учні, які зараз навчаються в 10 класі, можуть зареєструватися для підготовки до НМТ-2026 особисто зі мною. Ну що, то була невеличка реклама, тепер починаємо працювати. Знайдіть похідну функції. Функція f від x дорівнює x квадрат помножити на x мінус 1. На мій погляд, краще розкрити дужки. Х квадрат помножити на х – це буде х в кубі, мінус х квадрат на 1 – це буде х квадрат. От похідна різниці знаходиться значно легше, ніж похідна добутку. Тому згадуємо похідну степеневої функції. Пам'ятаєте, показник виносимо і степінь, показник зменшуємо на одиницю. Отже, ми будемо так знаходити похідну х в кубі, похідну х в квадраті, дві степеневі функції, а потім знайдемо їх різницю. Чому? Тому що похідна різниці – то є різниця похідних. Поїхали. Х в кубі трієчку виносимо і зменшуємо 3 на 1, буде 3х в квадраті. Мінус двійку виносимо, х буде в степені 1, можна не писати. Правильна відповідь А.
Отак швидко ми обчислили похідну різниці. Хто, можливо, полюбляє знаходити похідну добутку, я так само покажу зараз. От х квадрат, нехай це наша перша функція u, а друга х мінус 1. Нагадаю, що похідна добутку також є в довідкових матеріалах, це u' v мінус v' u. Поїхали. За цим правилом ми беремо похідну першого множника х квадрат і множимо на другий множник, на х мінус 1. Потім похідну другого множника і множимо на першу функцію, на перший множник х квадрат. Знаходимо їх суму. Х квадраті похідна 2х, я вже нагадувала, помножити на х мінус 1 переписали. Похідна х мінус 1 – це просто одиниця, можна не писати, і плюс х квадраті. Розкриваючи дужки 2х на х, 2х квадрат, мінус 2х і плюс х квадраті. Зводимо подібні доданки, тоді буде 3х квадрат мінус 2х. Відповідь та сама, але подивіться, наскільки перший спосіб легше, так же ж? Отже, моя вам підказочка. Спочатку намагайтеся спростити вираз, а потім вже знаходити похідну. Угу. Знайдіть похідну, і тут у нас частка f від x дорівнює, пишемо разом, а ще краще робіть самостійно, а потім тільки за мною перевіряйте. F від x дорівнює 3х плюс 1 поділити на х. І тут так само є спосіб, який можна використати і швидко обчислити похідну. У нас є можливість поділити на х кожен доданок. От давайте я перший спосіб цей покажу, а потім часткою. Перетворити функцію на вираз вигляду 3 плюс 1 на х, і далі все легко знайти. Похідна буде дорівнювати сумі похідних, похідна трійки плюс 1 ділене на х похідна. Похідна константи 0, нагадаю це. А 1 на х похідна буде мінус 1 ділене на х квадраті. Отже, остаточна відповідь. Да, до речі, хто не знає похідна вираза 1 на х, це я рекомендую запам'ятовувати, тому що навіть при обчисленні інтегралів нам буде потрібно. Що робити, якщо ви не знаєте цю формулу? Тоді можна 1 на х представити як х в степені мінус 1. І при знаходженні похідної користуватися правилом степеневої функції. Показник зменшується на одиницю, мінус 1 помножити на х в степені мінус 2, бачите, але тут буде так більш тривалий процес. Краще оце знати. В довідкових матеріалах нема цієї формули, але степенева функція представлена, як степень брати похідну. А тепер, мабуть, більш типовий спосіб, я покажу похідна частки. Хочу все нагадати. Якщо ми беремо похідну частки, згадайте правило. Похідна Чисельника множиться, давайте я буду писати, частка U на V, похідна. Беремо похідну чисельника, множимо на знаменник, потім похідну знаменника множимо на чисельник, схоже на добуток, тільки тут мінус. І ділимо на знаменник в квадраті. Угу. Отаким чином будемо знаходити похідну. 3х плюс 1 похідна трійка помножити на знаменник, мінус похідна х, це буде одиниця, і помножити на чисельник 3х плюс 1. В знаменнику у мене х в квадраті. Поки так, розкриваючи дужки 3х мінус 3х і вже мінус одиниця, поміняли, не забули знаки, і в знаменнику х квадрат. Взаємно знищення, мінус 1 на х квадраті, правильна відповідь А. Готово, похідну знайдено. Я вам нагадала і похідну суми різниці, похідну добутку, і тут була похідна частки. Хочу, щоб ви згадали усі правила. Обчисліть значення похідної функції в точці. Це також типова задача. Спочатку нам потрібно знайти похідну функції, похідна синуса, пам'ятаєте, це буде косинус х. Якщо хтось забув, ви можете підглядати, в довідкових матеріалах є. А тільки тепер ми будемо підставляти π на 3 замість змінної до похідної. F' від π на 3, похідна функції в точці π на 3 буде дорівнювати косинусу π на 3. Косинус π на 3 – це буде 1 друга. Ну і знову, хто забуває раптом, підглядайте косинус π на 3. Шукаємо довідкові матеріали, косинус π на 3, і це буде, бачите, 1 друга, легко знайти. Стільки підказок, можна дуже класно здавати іспит. І так, ми знайшли значення похідної в точці 1 друга. Готово. Ще одне завдання ми розглянули. Зараз буду нагадувати фізичний механічний зміст похідної, а також геометричний зміст похідної. Я хочу об'єднати ці дві теми, тому саме так записала зараз на екрані. Ми будемо розглядати поступово. Також спочатку спробуйте самостійно. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом, де х від t – координати точки у метрах, t – час. За якою формулою визначається швидкість матеріальної точки в будь-який момент часу? Нагадаю, що якщо в нас є закон руху, тоді похідна х' від t дорівнює швидкості v від t. Достатньо просто взяти похідну, і це буде наша швидкість. Якщо нам потрібно знайти прискорення, тоді взяти похідну швидкості. Це дуже типове завдання, але просто потрібно знати те правило. Х' від t, шукаємо похідну 3t в квадраті. Ми вже згадували, чому дорівнює похідна х в квадраті, так само беремо похідну t в квадраті. Але не забудьте ще помножити на константу. Константу ми виносимо за знак похідної. 3 множимо на 2t, це буде 6t Ну, звичайно, метрів на секунду, і це є саме наш закон, по якому можна обчислювати швидкість. Відповідь 6t, Г я обираю, це буде правильно. Якщо в нас буде вказано, наприклад, t дорівнює 2 секунди, тоді ми можемо знайти швидкість в 2 секунди, це буде 12 метрів на секунду. Може бути питання як тестове, так і задача з короткою відповіддю траплялася в минулих іспитах. На рисунку зображено графік функції і дотичну до нього в точці з абсцисою х0. Знайдіть похідну функції в точці. Отут потрібно згадати геометричний зміст похідної. Похідна функції в точці дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної. Що таке кут нахилу дотичної? Це кут між додатнім напрямком осі х та дотичною. Тобто в цьому випадку це в нас кут 45 градусів. Отже, достатньо знайти тангенс цього кута. Зверніть увагу, не механічного фізичного змісту, не геометричного змісту немає в довідкових матеріалах. Отже, похідна функції в точці дорівнює тангенсу 45 градусів. Я думаю, що всі пам'ятають, що це одиниця. Хто не пам'ятає, підглядає в довідкові матеріали. Геометричний зміст похідної саме в цьому полягає. Крім того, я ще нагадаю ще одне застосування геометричного змісту похідної. Обчисліть кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції у точці х0 дорівнює 2. От щойно ми казали, що похідна функції в точці дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної. Але крім того, ще й дорівнює коефіцієнту k в рівнянні цієї дотичної, кутовому коефіцієнту. Отже, якщо стоїть питання знайти кутовий коефіцієнт, ми знайдемо похідну, підставимо туди точку, і це буде наша k. Також, бачите, немає цього в довідкових матеріалах. Поїхали! Обчислюємо похідну спочатку f' від x. Ми вже згадували, похідна суми різниці дорівнює сумі різниці похідних, степенева функція. Якщо обчислювати похідну х в четвертому степені, пам'ятаєте, що відбувається? 4 виносимо і показник зменшимо на одиничку. Отже, буде 4х в кубі, вже дуже швидко працюю. Мінус 2 помножити на 2х, похідна х в квадраті множиться на константу, і плюс трійка. У нас 3х, похідна х це буде одиниця і множиться на 3. В цьому випадку можна трошки спростити, записати 4х в кубі мінус 4х і плюс 3. А тепер ми замість х підставляємо двійку, отримаємо 4 помножити на 2 в кубі, мінус 4 помножити на 2 і плюс 3. Обчислюємо 4 на 8 – 32, мінус 8 і плюс 3. 32 мінус 8 – це буде 24, плюс 3 – 27. Оце саме і є кутовий коефіцієнт. Кутовий коефіцієнт, ще раз нагадую, це значення похідної функції в точці, і в даному випадку це є 27.
Запам'ятайте, будь ласка, що похідна функції в точці дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної, дорівнює кутовому коефіцієнту К. І крім того, ще є рівняння дотичної, ще є можливість відповідати на безліч питань. Я дуже хочу, щоб ви звернули на це увагу. І в мене на каналі є навіть відео, яке пояснює, як знайти проміжки зростання спадання, як побудувати графік за допомогою похідної. Але зараз я показала ті завдання, які були більш типовими і частіше виникали на іспитах саме тоді, коли проводилося НМТ. Зверніть на них увагу. Я запрошую вас вивчити цю тему, як і кожну іншу, за допомогою моєї освітньої платформи. Також є можливість готуватися разом з нами до НМТ. Чекаю своїх учнів, які будуть готуватися до іспиту наступного року. Як завжди, бажаю усім успіхів у навчанні. До зустрічі!